Серцем DTM були вузькі, я б сказав, клаустрофобні міські траси, що не пробачали помилок. І жодна траса не втілювала цей хаос краще, ніж Норісринг. Це не постійний автодром, а тимчасова траса, прокладена по громадських дорогах, оточених бетонними стінами. Головна проблема тут — майже повна відсутність зон вильоту. Помилка на 5 см тут — це не втрата часу, а миттєвий удар об стіну. Апогеєм цієї битви стало особисте протистояння. Це був Роберто Равалья на BMW проти Клауса Людвіга на Mercedes. Їхні дуелі у 1989 році були квінтесенцією DTM. Вони боролись за кожен сантиметр треку, обмінюючись фарбою на швидкості 250 км на годину. Саме ця епоха жорсткої боротьби народила ті самі знамениті кадри: BMW M3 чи Mercedes 190E, що проходили поворот, піднявши внутрішні колеса від асфальту. Це прямий наслідок надзвичайно жорстких налаштувань підвіски та агресивного стилю, якого вимагала ця боротьба. Здавалось, ця дуель BMW та Mercedes триватиме вічно, але у 1990 році на трек вийшов четвертий гравець, і він приніс зброю, яка порушила всі правила цієї гри.